Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І зараз на різних каналах так смачненько пішли осінні плани, що мені теж захотілося зняти осінні плани. Єдина проблема, знаєте в чому? У мене немає планів. Mission failed. Прям зі старту. А знаєте, що у мене є? У мене є ціла купа накуплених книг. І я буду продовжувати купувати ще. І це вже просто завал. І я не знаю, як я це читатиму. Тому зараз у мене завдання провангувати хоча б приблизно, що я буду читати восени і що мені з цим робити. Осінь – це три місяці. Три місяці – це для мене десь п'ятнадцять книг. Не дуже то й розженешся, зважаючи на те, що я отут понакуповувала. І плюс, що я читаю зараз? Ось. Вересень іде. А я читаю. Ось вони. І знаєте, що їх уже чотири. А я вже дві книги за вересень прочитала. Типу, я була така активна. Ах, тому тут хоча б сподіваюсь, що ці чотири дочитаю. Шанси на це є, бо вони всі початі, і це рівно я слухаю в аудіокнизі. Тобто вона йде паралельно, майже як не рахується. Але давайте все одно не будемо планувати уже щось на вересень, не наче я ще щось мега зможу. Тобто лишається десять книг. І тут більше, ніж десять книг, значно більше. А додаємо ще те, що якщо я щось відставила, то я про це вже забула, наприклад. Бачите, бачите? Я вже і забула, що у мене той патруль часу і ехопраксія. Тому зараз яка у мене ідея? Я залажу сюди, в два ряди, там же є ще другий ряд. Чесно, там думаю над тим, що я можу читати восени, що я захочу, що я відфільтровую. І ті книги, які я такі, ну по чесноку, ти їх не візьмеш, я засуну он туди. Он туди. Да, <laughs> розширяю полички, знаходжу ще одне місце, де зберігати книжки. Ну що ж, удачі, поїхали. Принаймні тепер ви бачите, що тут відбувається. І давайте я буду чесно, Гесе, ну не буду я зараз його читати. А херн, це у мене, типу, як база під хороший настрій, немає у мене хорошого настрою, точно не буду. А, якщо ця книга у мене тут стоїть кілька років і все ще не прочитана, точно не буду так. Суть цих книг саме в тому, щоб я їх брала, типу, під настрій, коли мені захочеться текст заради тексту, обидві початі і обидві. Теж точно не буду. Просто нагору відставила поки що. Повертаємось.
Турянського це я нещодавно купила, тому він е, лишається десь близько. Е, Глен Кук. Ну, кому я брешу? Зараз я це точно не візьму, до того ж це польською і важко. Може, я їх навіть сюди просто покладу, типу на очах. Да, десь там Салліван, де я застрягла на другій книзі. Ну, буває. Що у нас тут? Це я прям купувала і казала, що не знаю, коли до неї дійду. Бузкові дівчата, ага, хожу навколо них і розумію, що не дуже хочу них читати. Не дуже... Ем, ні, ну це буде прям жорстоко, дуже сильно це відфільтровувати. Місто надкусувала і... Знаєте, що найтупіше? Я ж брала її заради обкладинки, типу така цеглина, красива картинка, і поставив другий ряд, і її не видно. Ну що за неподобство? Іди сюди. Може, хоч визирать будеш. А отак. Так, ні, ну дивіться, дивіться, я все відклала. Вообще, дивіться, яка краса. Так, давайте думати, що я буду хотіти чи не хотіти читати восени. Е, у мені точно захочеться чогось вікторіанського, тому один Колінс лишиться, ага, польською. Давайте лишимо цього. Право і дама. Тому що він менший. Да, просто менше сторінок. А цей піде кудись, е, кудись. А, пф, так. Я все порозкидала. Треба думати, що роблю далі. Ну що, я ще й фантастику українську туди відклала. <laughs> Ось так просто сунула їх. Ось це у мене виходить депресивні книги. Це біографія, це шпигунський детектив і це щось вікторіанське. І давайте дивитися, дивитися, що я хочу. Дивіться, Айфельгайм і Трон з драконових кісток я уже надкушувала, і це якраз по атмосфері дуже осінні читання, вони мають бути тут. Е, далі, далі, далі що? Далі я думала над тим, що робитиму якісь траєчаптери фентезійного янг-адалту. Тому оце от все щастя, воно точно піде на траєчаптери. Ось це у мене буде якийсь формат спільних читань з Анією. Вона казала, що може до них дійти тільки наприкінці вересня, от десь, можливо, там ми і дійдемо. І ось іще один young adult. Тобто це у мене лишається принаймні на першу поличку, хоча б в форматі, що я перший розділ надкушу. Що у нас далі? Ау, ау, ау. Це якісь фентезі, але я ще не знаю, чи це буде young adult, чи дорослий, тому я не знаю, просто новенька покупочка. Це Гемма, до якої я все намагаюсь дійти, але вона насправді теж під питанням. Слухайте, вона така зимова. Ладно. Це точно має бути осінь, точно, точно, тому що тут осіння атмосфера, я це знаю.
Маркіс. Маркіса я, мабуть, відкладу, бо хоч він мені і сподобався, і я його трайчаптерила минулої осені, але ж він уже мною колись читаний, тобто це буде перечитування. О, це я теж кладу на осінь, тому що антиутопія, восени мені точно хочеться антиутопії. Так, а це у мене щось дуже літнє. І купила я це, <laughs> умовно, в останні дні літа на початку вересня, але я впевнена, що зараз впаде температура, і я втрачу цікавість до цих книг, тому їх я теж відставлю кудись. Так, ми вже йдемо непогано. <laughs> Непогано. Я думаю, тільки тут ще щось таке відсію. Але давайте поки що ось це поставлю нагору. Ку-ку! Гляньте, що я роблю. Шо... Яка прелість просто! І місто видно з усіх сторін, яке я, власне, і купила заради цієї краси. Єдине, що зверху я кину якусь, не знаю, харчову плівку чи що, щоб ці книги не зібрали весь пил цього світу. Клас. Повертаємося, що ми ставимо туди. Ці, значить, буде... Давайте приблизно ось це виділяю на плани. Щось вікторіанське і щось важке. Тому що тут про геноцид голодом. І ті поки стоять, і оскільки у мене тут е, шафа <laughs> пофарбована мною самою, то тут стіночки не дуже рівні, і мені треба, щоб до стіночок стояли якісь книги, які не дуже почухаються, тобто якісь матові. Тому я розношу, мабуть, отак от. Сумне до сумного, а це щось про двадцяте століття до двадцятого століття. Давайте поки що назад я відставлю Гемму, бо щось поки що не доходять до неї руки. І вона якась зимова. Відставляю цю фентезятину, бо я ще навіть не знаю, наскільки вона серйозна чи ні. Може, у нас навіть все влізе в один ряд, чи що, не знаю. Так. Ось це мій план. І ось це мій план. Ось це мій план. Я хоч рахую цю книгу? Почекайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість книг – це реально. Це звучить добре. А інші? Що у нас інші? Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Е, трошечки too much, але ж це у мене буде марафон надкушувань, тому не виключено, що хтось відпаде.
Вау! Слухайте, ми визначились з планами. Ставлю їх зараз усі разом. Все, все, я зробила, я визначилася з планами. Ось там у мене стоять шість книг на марафон, типу троє чаптерів Young Adult. І, до речі, у мене ще прийде Вавилон з передзамовлення, він теж сюди стане і додасться до нашого марафону. А ось це мої основні плани. Ось Септоріанський просто підпирає стіночку. Ось, ось вони. Я починала ці книги і маю їх дочитати. Особливо тут відчувається якась осіння атмосфера. Тут я відчувала таку атмосферу листопада, тут щось мені Умберто Еко нагадало. Це, якщо це саме щось Strange and Oral, то я пам'ятаю, як це затишно і добре. В жовтні мене завжди тягне на антиутопію, тому буде, буде, буде. І ось це буде виклик. Ось це буде виклик е, польською читати. І щось депресивненьке. Е, так само, як бузкові дівчата ось там стоять. А, але щось я спочатку кілька років думала, чи їх купувати, а тепер кілька років думаю, чи мені їх читати. От так от все воно у мене перед очима. Лишилося тільки якось красиво вкласти Глена Кука. Погралася з книгами туди-сюди, вирішила не чинити великого зла і не сувати сюди непрочитані книги, бо точно про них забуду. А вирішила, що у мене тут ще у другому ряду є місце, в яке я просто по справедливості і поверну собі чорний загін. Ось кудись туди він має влізти, має влізти. Тутух. От, все. Нечитане стоїть там. Ага, і ховається, ховається. Ховається, ховається. Ховається. Все, все. Є. Краса, краса, краса. Я змогла і закінчила. Ось такими здаються мої плани. Таке враження, що свідомо я планую виключно фентезіатину, або дуже-дуже-дуже переважно фентезіатину, але потім ніхто не знає, як піде. Наприклад, я, да, як я зараз читаю, що... Що я читаю? Що я читаю? Українська класика, такі, да, фентезі, любовний роман і нонфік. А це уже дочитано, і це взагалі трилер. І наступним відео, ну, може не наступним, а десь скоро вас чекає живі читання взагалі на трилер детективний, що здавалося б моє книжковині. Все, як вам мої плани? Чи було цікаво, чи був такий цікавий формат? Це вийшла якась суміш поличок із плануванням, тому що планувала я прям все в прямому ефірі. Я вас запрошую до коментарів і, мої любі, будь ласка, будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. Закупайтеся павербанками, вірте в зе ес у, бо наша перемога буде. І з нами сила.